Всім доброго дня. Ой, я знову в лісі, в п'ятому парку. Вийшов на прогулянку. Ось. Іду взагалі під Білогорщу. От, знайти там жовту анімону. Тому що от був сніг. Я думав, що в лісі квітів нема, але виявляється, що та от анімона дібровна, вона досить непогано перенесла той сніг. І я зупинився, це мій кульок, і я зупинився біля цього е, засохшого грабу, е, бо мене привернула увагу одна річ. Оці от, зараз попробуємо, оці от коричневі кульки. Вони трохи м'які. Темно, було сонце, було нормально, зараз темно. І навіть та лампочка, яка, яка є в телефоні, вона мало що дає. Ось. Такі от кульки коричневого кольору. Все дерево, повністю все дерево в тих кульках. Ось, я, дум, я спочатку подумав, що це є гіпоксилон. Думаю, невже? Невже я побачив гіпоксилон? Виявляється, ні, це не є гіпоксилон. То не є гіпоксилон. У мене така підозра, тому що я от на це звернув увагу. Бачите, у тих кульок є маленькі ніжки. І взагалі таке от відчуття, що це не глухі кульки. Давай кульки. Ось. І саме отут от видно, бачите? У тих кульок є ніжки. А раз є ніжки, значить, що це може бути? Це може бути флеогена букова. Так, давай якось наводься різкість. Це у нас може бути, і скоріше всього так і є, молода флеогена букова. Бо я її б зустрічав, коли вона вже була стара, білого кольору. Ось, а молодою такою я ще її ніколи не бачив. Тому що увагу не звертав. Ось. І от тепер, кажу, в мене така от думка, о, і тут. У мене така думка, що то є вона. Ну, тому що які ще можуть бути кульки на ніжках. Просто то, що вона зараз коричневого кольору. Ось. Я підозрюю, що це все ж таки, що це все ж таки вона є.
Я не знаю, якщо фотографії получаться, це буде дуже добре. Добре. Ось, і от бачите, ще ніжки, так, бачите. Ой, ще ніжки маленькі. Ну, якраз флегена так і є. Вона на таких ніжках я зустрічав білі кульки, а тут вони коричневі, тому що, напевно, вона молода. То треба буде подивитись в різних джерелах в інтернеті. Скоріше всього, так воно і є. А ось і перші псатирели. Саме так. І це, м- ну, я би більше був би за псатирелу Кандолля. Також весняні гриби, хоча я їх знаходив і осінню. Ось. І тут, от на цьому місці, псатирела Кандолля зустрічається найперше, скажімо так. Так що я, я думаю, я вважаю, що це є вони. Псатирели є неїстівні гриби, хоча деякі джерела пишуть про їх їстів, їстивність, але я вважаю, що це є сумнівно дуже. Ось. Отак, перші псатирели. Думаю, що це є псатирела Кандолля. Дуже гарна знахідка. Тут колись росла зморшова, зморшкова шапочка. І це місце винищили повністю. Прийшли, порили, тут шукали метал. Шукали метал, порозривали все і все. І на цьому шапочка зникла. А псатирела, от, будь ласка, росте. А хто, що ж їй, хто їй щось зробить? Ось так. Ось вона. Анімона жовті, жовта, чи жовтіюча, чи жовта, чи жовтева, жовтнева. Ось, бачите, ось. І вона росте десь приблизно тут тільки. Але я не сподівався, що тут буде так мокро. Там ще вон є жовтенькі квіточки. Трошки там. І от я за ними спеціально прийшов. Але, знаючи, що вона тут є, да, але досить сиро, досить мокро. І от там трохи. Ось. Якщо ж я її тут знайшов, то я зараз піду під Білогорщу взагалі. От. А вже на зворотньому шляху, ось, я прийду і позбираю, бо я там хочу ще підійти до одного болота. Там така річка. Ну, це не то, що це не, це не є природна річка. Це є вода з залізничної мийки. Ось.
І там утворились такі водойми. От. І на тих водоймах купа, купа різних рослин. Я от, поки в нас з грибами трохи скрутно, да, то я хотів би, може, деякі... О, я перейшов на, ці, на цей бік. Ой, ось, щоб показати. Та тут є все, тут є, тут же хтось ходив, тут є і проліски. Ось тут є ще щось росте, оце от невідоме мені. Треба також буде пофоткати, невідомо, що тут таке. Ось. Це не є анемона, це щось інше. Бачите, тут купа всяких квітів. Але теж хтось ходив. От. Ну, бачите, яке воно все гарне. І проліски, і анемони. Ось. І ще. Ой, там є. Ну, коротше, ви зрозуміло. Тобто, поки грибів нема, поки грибів нема, ми будемо займатися ботанікою. Е, також я знов-таки всіх прошу завітати в мій Телеграм, завітати в Інстаграм. О, там розглядаються різні види грибів, рослин, слизовиків. Ось. Заходьте, не бійтесь. Там всі свої. Про що я говорив? Імпровізована водойма, імпровізована річка. І ось, скільки квітів тут. Всяких різних. Є анемони, є і такі, що я навіть їх не знаю. Але треба, вони під ногами. О! І жабенятко. Перше жабенятко за сей рік. Жабенятко. Бачите як. Хоча холодно на вулиці, але жабенятки є. Супер. Треба, значить, тут зробити пару фотосесій квітам. Ну що, підійшла до завершення наша прогулянка. Ну, скажімо так, по грибах щось сьогодні не дуже. Абсолютно не дуже. Я сьогодні знайшов, як я думаю, флеогену букову в стадії спороскидання, спороношення чи спороскидання, як же там ви собі то <laughs> подумаєте і вигадаєте. Ось.
А також знайшов псатирелу Кандолля. Це весняні гриби. Ось, але вони інколи з'являються і осінню. Ще були деякі зморшкові, скажімо так. Але тут я думав, що це є один вид, а потім виявилось, що то є трошки інший вид, і мені потрібна буде консультація з людьми, які зустрічали ці гриби, ну, які більше зустрічали ці гриби. Ось, і мені треба буде роз'яснення якесь, тому що я думав, що це одне, а вийшло, що це інше трошки. Ну і крім того всього, ще також пофотографував квіти. Ось. І зібрав букет для мами. А хто ж може бути дорожчим, ніж мама, правда? Ось. Тому отак. Сьогодні у нас трошки прохолодно, хоча коли сонце виглядає, то стає тепло, але щось якийсь вітерець зараз холодний знов піднявся. Ось. Весна якась, ну не дуже, не дуже красна, весна красна, так. Ну що, на цьому все. Я всім бажаю гарних прогулянок, гарного здоров'я, мирного неба і миру нам взагалі, Україну.